Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Рівень безробіття у Борисполі та районі значно знизився. В середньому за місяць Бориспільський міськрайонний центр зайнятості працевлаштовує 42 особи. Станом на 1 серпня в установі зареєстровано 660 безробітних, що є значно менше, аніж минулого року.
У нас зменшилась кількість безробітних і значно зменшилась. Тобто всього у нас впродовж 2016 року перебувало на 2345 шукачів роботи, це на 495 осіб менше, ніж в цей же період минулого року. Тобто майже на півтисячі осіб менше шукали роботу. Це про що говорить? Що люди, по-перше, знайшли роботу, більш цінять свою роботу. Безробітні отримують допомогу мінімальну, це 544 гривні, максимальну це 5800 гривень. Тобто в залежності від його досвіду, стажу, останнього місця роботи, страхових внесків, які за нього платились, людина може отримувати допомогу в залежності від цих всіх критеріїв.
Бориспільський центр зайнятості надає послуги із пошуку роботи різних сфер професійної діяльності, а також пропонує незайнятим громадянам оплачувані громадські роботи тимчасового характеру.
Зараз найбільше вакансій в таких галузях економіки, це як оптова, роздрібна торгівля, в медицині багато вакансій, в будівництві, в сільському господарстві, в громадському харчуванні. Дуже затребувані зараз спеціалісти робітничих професій, слюсарі, електрозварювальники, сантехніки, енергетики, охоронники, вихователі. Дуже багато потрібно медичного персоналу, медсестри треба в нашій лікарні. От ці професії зараз найзатребуваніші на ринку праці. Якщо ви економіст, бухгалтер, юрист, зараз дуже важко знайти роботу саме в Борисполі та районі.
У центрі зайнятості також надають послуги безкоштовного професійного навчання зареєстрованих безробітних, які організовуються відповідно до потреб регіонального ринку праці та роботодавців. Це позитивно впливає як і на безробітних, оскільки ті можуть опанувати іншу сферу професійної діяльності та одержати в цій сфері роботу, так і на роботодавців, які мають шанс отримати кваліфікованого спеціаліста. А щоб стимулювати малий бізнес, у центрі зайнятості існує виплата одноразової матеріальної допомоги для започаткування власної справи.
Але щоб її отримати, треба пройти тестування, профнавчання. Ми людину научимо, як започаткувати справу власну. І визначаємось, працюємо разом з місцевою і районною владою, визначаємось, які сектори економіки найбільш потребують зараз саме такого фінансування. Ми виділимо, якщо людина захистить бізнес-план, наприклад, на надання послуг, на власне виробництво, на якийсь розвиток окремо якогось напрямку в сільському господарстві. Тобто на такі реальні речі, які мають враховуватись спільно із місцевою владою.
Також центр зайнятості надає додаткові соціальні гарантії учасникам АТО та вимушено переміщеним особам.
Якщо людина створила нове робоче місце і на нього взяла учасника антитерористичної операції, то згідно закону, якщо мінімум на 2 роки, то згідно закону центр зайнятості за кошти фонду виплачує єдиний соціальний внесок за такого роботодавця на протязі року. По вимушено внутрішньо переміщеним особам, по переселенцям, у нас також є можливості зацікавити роботодавця. Ми, якщо людина бере на роботу переселенця, ми компенсуємо такому роботодавцю єдиний соціальний внесок, а також є можливість компенсувати заробітну плату для такої людини. Тобто таким чином ми стимулюємо збільшення робочих місць, активізувати бізнес і надати додаткові гарантії для людей, які потрапили в такі тяжкі життєві обставини.
Отож, Бориспільський міськрайонний центр зайнятості надає соціальні послуги з працевлаштування за адресою вулиця Глибоцька, 4. Для того, аби отримати роботу, потрібно небагато. Найголовніше – мати бажання. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».